Гравці, вітаємо вас на третій грі. Сьогодні ви зіграєте в «Хто зі мною?». Повторюю ще раз. Гра називається «Хто зі мною?».
Так, що це? Угу. Поняв, поняв, поняв. Не дарма я Дуолінго скачав. Корейську хоча б знаю тепер. Угу, поняв. Добре. Так. А. Мені ніхто не вірить. Окей, я сам тут буду проходити без команди.
Будь ласка, підійдіть до великого кола на платформі. Коли гра розпочнеться, платформа почне крутитися і буде оголошено число. Ви матимете 30 секунд, аби сформувати групу з кількості людей, що відповідає числу, зайти в кімнату і зачинити двері. Отже, гра починається.
Кукула ту ту отао менто тумая кумая нанкон тумава омайо тумайо нанкон тумаво омая тумая. Все? Так, яка це? А, так, один, то я ж корейську знаю. Ну, пішли виривати. Перший раунд я пережив. Поїхав другий. А можна, щоб нас не так сильно обертало? В сенсі це я обертаюсь, неправда. То все клевета, то все пропаганда, то неправда. Три. Окей, погнали. Пацани, вам третій потрібен? Так, пацани, пацани, вам потрібен третій? Звичайно, вам третій потрібен. Так, а ти вийшов звідти. І так. Просто сидимо. Без паніки. Не панікуй. Заспокійся, не психуй. А ти взагалі що ниєш? Заспокійся, не психуй. Все буде добре. Ти помреш. Я добрий. Так, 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 все, ну, виходимо, виходимо, давайте, виходимо, ну, виходимо, вийти.
І так, третій раунд. Скільки ж буде? Ще раунд. Не, ми не знаємо. Не знаю. Не знаю. Так, скільки? Чотири. Окей. О, пуста кімната. Так, всі, заходим, заходим, давайте, ну, відкрита каса, давайте, ще три людини, три людини може вижити, якщо ви зайдете. Якщо ви зайдете сюди, то цілих чотири людини виживе, якщо добавити мене. Давайте, заходимо, та, давайте, проходьте. І ти проходь, і ти, ну, ти також можеш пройти. Ні, тобі не можна, якщо ти зайдеш, всі помремо. Ні, ну слухай, ну збережи життя, ну май совість, ну май Бога в серці, ну ти що, ну не, ну, та куди ти лізеш, блін? Через тебе нас всіх перестріляють тут. Все, закривайте, тримайте, тримайте. Все. Пацани, ми начебто вижили. То дуже добре. Виходимо, давай, виходимо. І так. Четвертий раунд. Я готовий. Пацани, вас скільки? Сім. Ні, не підходить. А вас, пацани? Скільки? Дев'ять. Трошки маловато. Скільки вас? А, ти один? Добре, помирай сам. Тут, в принципі, нікого нема. Скільки вас? 10? О, клас, секунду, я декого покличу. Ви тільки там місце тримайте. Пацан, я знайшов, де 10 людей, пішли разом. Виживеш, може. Пацани, я вам привів. Мене і ще одного. Все, якраз 12, все, дякую. Так, проходимо. Заходь, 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 чувак, заходь. Де ти там? Заходь. А стою так біла ворона, я єдиний в жовтому. Ви всі в зеленому, блін. Що значить, звідки я її взяв? Вас це не повинно. Взяв і взяв. Все. Забавно, що вас все позабирало, а мене годинник лишили. Що ви так дивитесь на мене? Так, все, час вийшов, ну, час вийшов, все, виходимо, давайте.
І так. Черговий раунд. Нічого, почекаємо. Чекаємо. Чекаємо. Обов'язково так довго крутити. Можна було просто цифру сказати, ми всі порозбігались. Угу, дякую, 6. Так, ти, ти, ти і ти. Пішли за мною. Давайте. Це в нас виходить п'ятеро, напевно, та? Я математик дуже великий. Так. О, і ще отого, от, ще отого, от, во, та, його. Все, пішли. Так, всі проходимо. Давайте, давайте, проходьте. Все, черговий раунд. Що значить, чому я такий спокійний? Що, в перший раз нас всіх розстрілюють, йо-моє. Що значить та перший раз? Мене не перший. Отак, от, ну, я вже, ну, я вже грав в ці ігри. Ми не коні, ми люди. Чи там навпаки було? Коротше, не ржи, ми не коні, ми люди. Поки стоїмо, можу анекдот розказати. Про чехів хочете? Що значить не хочете? Я знаю, що ви хочете. Ви не знаєте, що я хочете. Ну, я хочу вам розказати. Значить, я розкажу. Все. Понятно? От і добре. Що значить, що ми тобі зробили? Родились, блін. І так, коротше, слухайте. Якщо в Україні українець, то в Чехії чехієць. Якщо в Монголії монгол, то в Чехії чехол. Якщо в Америці американець, то в Чехії чехрданець. Якщо в Сербії серб, то в Чехії чархб. Якщо в Франції француз, то в Чехії чехуз. Якщо в Британії британець, то в Чехії чеханець. От мій авторський анекдот. Все, час закінчився. Чітко. І так, я вижив. Чітко. Наступна гра. А, ще спати, блін. Ну, блін, що тут 6 днів тут бути? Можна скорше якось? Можна три гри в один день? Ні? Треба от, ну, раз в день, ну, ё-моё. Ех. Я застарюсь з вами. Час революції. Коротше, всі притворяємось мертвими. Охоронці до нас підходять, ми висмикуємо в них автомати і розстрілюємо них. І так ми вийдемо, і у нас буде купа бабла. Як вам ідея? Мені здається, вона дуже хороша. І так, хто вміє стріляти?
Нічого страшного. Нічого страшного, нічого страшного, що ніхто не вміє. Я теж. Але революція буде успішна, я вам гарантую, я гарантую, я гарант. Знаєте, який я гарант взагалі? І так. Хто хоче? Бажаючі? Клас. Коротше. І так, вночі ми починаємо бійню. Робимо вигляд, начебто ми боремось. І коли охоронці до нас підходять, бо думають, що ми мертві, адже ми прикидаємось мертвими. Вони до нас підходять, ми свикуємо автомати і стріляємо по них. І так в нас буде революція. Все, всі поняли? Все. Давайте, починаємо бійню. Іди сюди!